Федеральний апеляційний суд США одностайно підтримав призупинення указу президента Трампа про тимчасову заборону в'їзду громадянам семи країн з переважно мусульманським населенням. Колегія трьох суддів, базованого у Сан-Франциско суду, відмовилася блокувати рішення нижчої судової інстанції, що призупинила заборону і дозволила в'їзд тим, хто підпадав під неї. Суд відхилив позов адміністрації і постановив: це йде врозріз з фундаментальною структурою нашої конституційної демократії. Дональд Трамп, який і раніше обіцяв оскаржувати це у Верховному суді, миттєво відповів через Твіттер: "Побачимося у суді, на кону безпека нашої нації". Перед цим президент США назвав американські суди занадто політизованими. І цю заяву він зробив тоді, коли апеляційний суд саме розглядав справу, в якій він став головним позивачем. Указ президента, підписаний наприкінці січня, призупиняє в'їзд громадянам мусульманської сімки на дев'яносто днів. Але тепер суд призупиняє і сам указ.